Вітаю усіх глядачів! Як завжди, у вихідні ми з вами зустрічаємося в нашій програмі і можемо приготувати щось цікаве та смачне. Сьогодні я б хотів би запропонувати вам приготувати е, свинину, е, фаршировану кашею разом із е, цибулею, такою гарненькою зажарочкою. Що для цієї страви нам треба буде взяти? Ну, безперечно, в першу чергу саму ж свинину, десь приблизно кілограм цієї свинини. Найголовніше, щоб цей шматочок, який ми будемо використовувати, був такий цілий, щоб він складався з одного м'яза, щоб це не було кілька м'язів. Чому? Тому що для того, щоб нафарширувати, нам треба обов'язково зробити такий надріз, в який ми будемо все це вкладати. Тобто беремо кілограм свинини, крім цього ми будемо брати наступні продукти. Пів склянки пшона. Щодо пшона, можете використовувати пшоно, рис або гречку. Ну, на кілограм е- м'яса ми будемо брати десь пів склянки. Для того, щоб відварити цю крупу, будемо брати склянку е- води. Можна також е- крупу відварювати і в молоці. Оскільки ми робимо таку засмажку, гарну пасировку, то будемо використовувати грам п'ятдесят-сімдесят сала. Також одну цибулину. Для того, щоб все це нашпигувати, будемо використовувати морквинку і одну головку часнику. Ну а для того, щоб начинка була смачна і соковита, будемо ще використовувати зелень цибулі, можна використовувати зелень кропу, десь треба буде взяти п'ятдесят-сімдесят п'ять грам, пару відварених яєць, ну, безперечно, також нам треба буде ще взяти олію, на якій ми будемо підсмажувати цибулю. І крім цього, нам треба буде взяти ще сіль та перець, для того, щоб начинка мала такий вже дуже гарний смак. Отже, починаємо з того, що відварюємо саму крупу. Якщо бачимо, що крупу треба перебрати, якщо вона не досить задовольняє наші вимоги, обов'язково ми повинні її перебрати і промити. Якщо крупа чистенька, то можемо одразу пересипати її у невеличку каструлю, додавати подвійну кількість рідини, тобто в даному випадку води, і також підсолити. Все це ставимо на слабенький вогонь і готуємо до повної готовності. Усім нашим глядачам також хочу нагадати, що якщо протягом нашої програми ви не встигаєте занотовувати рецепти страв, які ми готуємо, то ви завжди зможете їх знайти на сторінках нашого інформаційного партнера. Це газета «Акцент», а також газета «Только ти».
Для приготування пасировки ми повинні поставити на плиту сковорідку, розігріти її. І поки вона буде розігріватися, будемо різати е, сало. Якщо сало має е, дуже м'яку кірочку, то цю кірочку можна не зрізувати. Якщо кірочка тверда, безперечно, ми повинні цю кірочку зрізати. Ріжемо ось такими дрібненькими шматочками. В процесі підсмажування вони перетворяться у нас, ці кубики сала, на такі красиві рум'яні вишкварки. І ці вишкварки ми також будемо використовувати для приготування начинки. Тобто у нас буде така українська страва, свинина, яка буде начинена пшоном із зажаркою із сала. Тепер ми сало перекладаємо на сковороду, поки воно буде підсмажуватися, ми можемо зайнятися підготовкою саме цибулі. Цибулю також ріжемо дрібненькими шматочками і будемо підсмажувати разом із салом. Коли сало пустить, розтопиться і вийде смалець, тепер ми можемо додати сюди цибулю і смажимо цибулю до майже готовності. Ну, в будь-якому випадку у нас повинен бути такий прозорий вигляд у цієї цибулі. І цього буде достатньо для того, щоб ми вже могли все це використовувати у начинку. Що нам ще необхідно? Треба підготувати також для начинки ті ж самі відварені яйця, ну і також зелену цибулю. Цибулю ми будемо просто сікти. Тобто нам її треба помити і дрібненько-дрібненько посікти для цієї начинки. Обсмажувати ми її не будемо. Нам а, треба, щоб ця цибуля зберегла свій красивий зелений колір. Ну, оскільки ця цибуля зелена, вона буде м'якенька, досить швидко вона буде е, готуватися, то ніякої теплової обробки ми не будемо проводити. Тепер е, яйця ріжемо також дрібненькими кубиками, додаємо до цибулі і чекаємо, поки е, те ж саме пшоно і е, ріпчаста цибуля разом із салом будуть готові. Після цього фактично ми начинку можемо тільки підсолити, підперчити, і вона буде готова, і ми можемо вже приступати до підготування самого м'яса для начинювання. Тепер нам е, можна вже підготовлювати цей шматочок м'яса. Фактично нам з нього треба зробити кишеньку, в яку ми будемо закладати цю начинку. Для того, щоб зробити цю кишеньку, ми повинні взяти гострий ніж зробити надріз і гарненько так прорізати. Тобто з цієї частини, з цієї частини і цієї частини у нас м'ясо повинно бути недорізане. А по центру у нас утворюється ось така своєрідна рукавичка. В цю рукавичку ми будемо закладати начинку. Потім ми цей шматочок зашиємо, або обв'яжемо гарненько, або заколемо. І будемо вже обсмажувати і е, запікати після того, як ми перекладемо сюди начинку. Що ж, е, вже все готове для начинки. Е, пшоно зварилося. Воно ось таке в'язке, це дуже гарно нам для цієї начинки. Викладаємо пшоно, додаємо сюди підсмажену цибулю. І е, можемо вже після цього, все змішавши, спробувати начинку на смак. От якраз оця цибуля і сало дадуть нам таку соковитість гарну. Після цього ми можемо вже е, спробувати все це на смак, заправити при необхідності сіллю, заправити також перцем. Ну, як завжди, я рекомендую перець свіжозмелений. І можемо також додати сюди якісь такі е, приправки, які нам більше подобаються. Можна ж ту ж саму суміш овочів і так далі, і так далі. Е, Я додаю свіжозмелений перець, ну і також е, суміш перців, і також трішки солі, щоб був у нас такий більш завершений смак. Тепер е, фактично начинка готова, м'ясо також підготовлене, тобто у нас ця кишенька чи рукавичка також є. І тепер ми е, сюди оцю вже підготовлену начинку так щільно набиваємо. Тобто ми фаршируємо. І після цього ми вже можемо приступати до теплової обробки. Ну а для того, щоб у нас це м'ясо було соковите і смачне, ще нам треба зробити пару таких цікавих моментів. Що ж, тепер оцей шов, для того, щоб у нас е, начинка не вилазила в процесі приготування, ми повинні, як я казав, уже або зашити, або сколоти. Якщо ми будемо е, зашивати, ми повинні взяти е, натуральну нитку, ні в якому випадку не синтетичну, щоб в процесі засмажування ця нитка у нас не розчинилася. Я беру звичайний шпагат і фактично все це зшиваю. А тепер ми ще це м'ясо нашпигуємо морквою, а також ми його нашпигуємо часником. Для того, щоб шпигувати морквою, то ми моркву поріжемо ось такими брусочками.
І потім по е, е, м'якоті, от як у нас ідуть волокна, будемо робити отакі проколи по волокнах. І в оцей прокол будемо вкладати по оцьому брусочку моркви. Е, зробимо це якомога частіше, для того, щоб у нас е, було воно гарно нашпиговане м'ясо морквою. І також між оцією морквою будемо шпигувати тоненькими такими шматочками часнику. Часнику теж можна е, також додати багатенько. Часник після теплової обробки втрачає свою гостроту, але залишає оцей неповторний гарний смак і аромат. Тепер, щоб це м'ясо у нас було соковите, ми повинні його обсмажити з усіх боків на сковороді. Ну, як завжди, я рекомендую використовувати кукурудзяну олію торгової марки «Молодість», тому що саме в цій олії збережено найбільше вітамінів, а саме вітаміну Е, який так необхідний нам особливо в зимовий та у весняний час. Мабуть же ж треба таки розповісти, для чого ми обсмажували це м'ясо. Справа в тому, що в цьому великому шматку, коли ми його обсмажили з усіх боків до рум'яної скоринки, ми фактично створили такий бар'єр, який дасть можливість зберегти весь сок, смак цього м'яса всередині. Воно в процесі запікання не буде оцей сок і смак втрачатися, не буде виділятися. Тепер уже, коли ми все це зарум'янили, перекладаємо, як ви бачите, або в кастрюлю, або в лоток для запікання. Можемо прикласти це м'ясо у рукав для запікання. Ну, якщо от каструля, то варто трішки підлити води, для того, щоб це м'ясо набагато швидше запікалося. Я закриваю кришкою, вже включив я духовку. Запікати ми будемо протягом десь сорока хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Що ж, м'ясо вже готове. Найцікавіше те, що раджу останні десять хвилин його приготування готувати його під відкритою кришкою. Для чого це робиться? Для того, щоб воно мало рум'яну красиву скоринку. Тепер ми можемо його діставати і подавати до столу. Для того, щоб воно було ще більш соковите, в процесі обсмажування ми можемо цим соком, що виділяється із м'яса, поливати поверхню м'яса. І, як ви бачите, ось маємо такий красивий результат. Приємне те ще і, що це м'ясо можемо подавати до столу як гарячим, так і холодним на другий день. Фактично це м'ясо з гарніром усередині. Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень. До побачення.